У той час, коли над Україною нависла велика небезпека, в той час, коли на душі велика тривога, на душі гірко і печально, я вам дуже дякую за те, що ви створили ту радість у душі, коли мені стає спокійніше, знаючи про те, що ви є. Минув рівно рік, як створений ваш батальйон. Коли в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Червона армія напала на Україну, українські партизани в Холодноярських лісах воювали проти загарбника під прапором, на якому було написано «Свобода або смерть», або «Воля або смерть». Я не хотів би, щоб ви скористалися цим правом і обов'язком загинути. Я хотів би, щоб ви перемогли і залишилися живими, і раділи всьому тому життю, яке відбуватиметься на цій землі, на нашій рідній землі, поцілованій Богом. Я хочу, щоб ви перемогли. І я вірю в те, вірю в вашу перемогу. Я вірю в те, що Україна вічно буде незалежна. Я вас вітаю із цією річницею і дай Боже вам перемоги і життя, життя вашим рідним, вашим дітям і в майбутньому вашим внукам і правнукам саме в незалежній Україні. Я е, дарую вам е, свою е, книгу поезії, яка називається «Небажаний свідок». Е, тут є і вірші, е, в яких е, відображена моя любов до цієї землі, не до території, а до рідної землі. Я думаю, така ж любов є у вас, і ця книжка вам нагадає про цю любов до нашої рідної батьківщини, до нашої України. Слава Україні!